тридцятого червня Верховна Рада України ухвалила законопроект вісімдесят чотири нуль один, згідно якому для платників єдиного податку третьої групи буде скасовано двохвідсотковий податок. Відповідні зміни вступають у силу з першого серпня поточного року.
Платники податків, які сплачували два відсотки цього податку, будуть автоматично переведені на сплату п'яти відсотків податку.
Для платників податків погоджені чіткі перехідні правила для переходу зі сплати двохвідсоткового єдиного податку на сплату інших податків.
Ті платники податків, які були до переходу на два відсотки, двохвідсотковий податок, були на іншій групі, на другій, там, на четвертій, першій, там, ну, то вони автоматично будуть переведені на ту групу, на якій вони були до переходу на двохвідсотковий податок. Хто був на загальній системі, автоматично буде переведений на загальну систему.
Також з першого серпня платники першої та другої групи мають обов'язково сплачувати єдиний податок. У той же час сплата єдиного соціального внеску залишається на добровільній основі.
Хочу відмітити те, що сплата єдиного соціального внеску залишається добровільною. Тобто з березня дві тисячі двадцять другого року сплата єдиного внеску добровільна. І вона буде діяти, ця норма закону, до закінчення воєнного стану, а також протягом дванадцяти місяців після закінчення воєнного стану.
Також у Покровській державній податковій інспекції наголосили, що згідно законопроекту вісімдесят чотири нуль один повертаються і документальні перевірки. У питанні застосовування реєстраторів розрахункових операцій у Верховній Раді підтримали позицію малого торгівельного бізнесу щодо необхідності спрощення форми чеку та зменшення штрафів.
Розмір штрафів зменшено для тих платників єдиного податку, які не здійснюють реалізацію підакцизних товарів. Тобто за перше порушення ви тепер будете платити штраф не сто відсотків, а двадцять п'ять відсотків, а за кожне наступне порушення було передбачено сто п'ятдесят відсотків. Тепер цю суму так, чи розмір цієї штрафної санкції зменшено до п'ятдесяти відсотків.
У податковій інспекції зазначили, що на території Покровської громади усі торгівельні об'єкти зобов'язані мати платіжні термінали.
За відсутність приймання картки від клієнта теж передбачено великі штрафи, тобто касовий апарат повинен працювати у парі з терміналом. Він не підлягає реєстрації у податковій, тому всі ті суми, які проходять через термінал, обов'язково повинні наші платники проводити через касовий апарат.
Самі ж штрафні санкції у разі незастосування касових апаратів почнуть діяти з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року, підкреслили у Покровській Д П І.